Дім, це ти копав?
А?
Ти копав?
Саша, я копал. Саша, я,
Бери трошки покопай, ти відпочив уже?
Саша, я покопал.
Давай трошки ще покопай, допоможи мені.
Хорошо.
Та я курчувати не буду, бо я тут садити нічого не буду. Да, це ж.
Угу.
Мати ж напала на мене, що ти зрізав? Там 10 вишень таких було, і то кислих. Ти вино з нього робив, так а воно я робив з отих, що там.
А, це вишня була, да?
Вишня та простячка, да.
Лошачка.
Вона наче гарно цвіте, а потім, що ж воно засихає, обсипається, і таке, і кисле воно. Хватить вишні, там воно дві є, на тому городі є.
Саме головне знайти абрикосу. Ананасову хочу.
Ну, оце що я курчую, тому що я тут посадю деревину.
У нас нема.
Тут садити не буду, а тут я посадю. Молоденьке щось купимо весною. Бачи, допоможник в мене.
Угу.
Мої коти котяться. Мої коти? Да. Ну все, трошки відпочинь, давай я попробую зараз великим молотком стукну. Значить, тут корінці обрубав уже.
Ну да.
Да, може центральний впаде, виключай.
Сейчас свисил.
Стукай!
Виключай, кажу!
<laughs> Стукай!
Слухай.
А, давай я буду.
Дімуся, тікай, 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 тікай. Попробуй.
Где, можно я попробую?
Ні-ні. О, тепер копай, допомагай мені.
Хорошо. Я лопата все.
Десь там на одному центральному якомусь держиться.
Да, воно ж. Сохло все. Черешня гарна, крупна.
Да, добра була.
А нічого, хватить.
Пізніше, ніж та.
Мелітопольських воно три штуки є.
Просто що дерево таке здорове і так пропало.
Ну ти ж бачиш, що з корнем неправильно. Щось під'їло його. Не рвеся. І він почав швидко засихати. Там сусід вже скоро доганяє мене, казав, як у мене сад буде. Ти вже скільки насадив.
Угу.
Ось давай викопай только.
Ти втомився вже, мабуть, да?
Ні.
Ні ще?
Да.
Ну копай, не копай, копай.
У мене сил трохи є.
Да?
Да.
Сил трохи є, то копай.
Да, 12, 11. Мене є.
Ну, таке, ну не зрозуміло, що так з корнем.
Угу.
Він з'їжений. Я ваше розсипався.
Осталось знайти, хто його з'їв.
Що ти мені, блядь,
Щоб ти нове дерево сюди не посадив, і його опять та сама гадость не з'їла. Ілі другі дерева не пішло їсти.
Ну, це тільки з'їдає цей. Личинка хруща хробак. Ну, він десь не попався, нема.
Що там
А земля диви, яка чорна, хороша. Можна розсаду садити.
Шкода, що ти зробиш, ну? Нічого. А ну давай, Дімник, я трохи допоможу, давай. Бо ти більше втомився, да?
Ну да.
Ну да.
У мене вже, а я сів.
О, та я щось подожди.
А на другу сторону попробуй нахилити його.
Центральний корінь тримає. Я вже по кругу обрубав. Ага, що ти виб'ю.
Тепер время копать.
Ну,
Давай я покопаю еще до конца. Не, давай я
да.
Не, давай я докопаю.
А прокрутить попробуй, пап.
Ось треба перерубати.
Не, да, давай я покопаю.
Що держи.
Я
Діма, копати не треба, підожди. Один ось боковий.
А якщо отак прокрутити його, не вийде?
Він такий завтовшки.
Ух ты, сколько земли, блин.